Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Друзі, запрошую всіх у гості до нашого садочка. А дівчинка Катруся розповість вам, як проходить день у нашому садочку. Ми з вами будемо грати, пригадаємо плоскі геометричні фігури, а також просторові поняття.
Усім привіт! Я Катруся. Сьогодні я хочу розповісти вам, як проходить день у дитячому садку. Друзі, уважно слухайте і грайте разом зі мною. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Зранку ми прокидаємося, снідаємо і йдемо до дитячого садка. У нашому садочку є гарний килимок, на якому ми граємо, але він не прикрашений. Допоможіть, малята, прикрасити наш килимок. Та для цього нам потрібно пригадати просторові поняття ліворуч та праворуч. У нас є дві ручки: ліва і права. Розділимо картинку уявною лінією посередині. Все, що знаходиться біля лівої руки, розташовано ліворуч. А все, що біля правої руки, розташовано праворуч. Що знаходиться ліворуч? Сонечко. А що праворуч? Дитячий садок. Тепер ми зможемо прикрасити наш килимок.
Ось, щоб вийшов у нас гарний килимочок, нам потрібно ці предмети розмістити на килимку. Давайте сонечко розмістимо посерединці килимка. Де місце буде сонечка? Так, ось тут, посерединці килимка. Зірочку ми розмістимо над сонечком. Де місце буде для зірочки? Над сонечком. Угорі, над сонечком. Ось тут, молодці малята. Листочок розмістимо під сонечком. Шукайте місце для листочка. Так, ось тут.
Жучок сонечко розмістимо справа від сонечка. Де жучку місце буде? Ось тут, молодці. Пташечку ми розмістимо зліва від сонечка. Де місце буде пташечці? Так, молодці малята, ось тут. Місяць ми розмістимо в лівому верхньому кутку. Де це місце? Лівий верхній кут. Ось тут, молодці малята. Ялинку ми розмістимо в лівому нижньому кутку. Де буде місце для ялинки? Так, ось тут. Квіточку ми розмістимо в правому нижньому кутку. Де місце для квіточки? Правий нижній куточок. Ось тут, молодці малята. А хмаринку ми розмістимо в правому верхньому кутку. Де це місце? Ось тут, молодці. Ой, який гарний килимок.
У садочку ми з друзями навчаємось, дізнаємось різні цікавинки. Давайте, діти, пограємо і пригадаємо плоскі геометричні фігури.
Ану, дітки, погляньте, яку фігуру малює бджілочка? Квадрат, вірно. А яким кольором? Червоним, так, червоний квадрат. А це що за фігура схожа на бублик? Круг, так. А якого він кольору? Фіолетового, молодці! Фіолетовий круг. Цікаво, яка слідуюча фігура? Що це малює нам метелик? Яка це фігура? Трикутник, так. І колір ви, звісно ж, знаєте, так? Синій, синій трикутник.
Друзі, ви бачите маленького зайчика, який малює якусь геометричну фігуру? Що ж це за фігура? Зайчик прямує до морквинки, малюючи прямокутник, синій прямокутник.
Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? Подивись уважно, які предмети нагадують круг. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Весела виходить гра. На що я схожий, дітвора? Подивись уважно, які предмети схожі на прямокутник.
Після занять ми весело граємо з друзями, розважаємось. Пограємо і ми разом.
Діти весело грають на вулиці. Давайте розкажемо, хто де грається. Де знаходиться дівчинка з книжкою? Вона лежить на траві внизу, а сонечко нам світить вгорі, на небі. Де грається хлопчик з іграшками? Біля дитячого садка. Чому діти на гірці такі маленькі? Тому що вони катаються далеко. А хлопчик з іграшками і дівчинка з книжкою граються близько. У якому напрямку летить пташка? Праворуч. А голуб йде ліворуч. Подивіться уважно на хмарки. Де знаходиться перша хмарка? Попереду сонечка. А де знаходиться друга хмарка?
Позаду дитячого садка. Молодці, ви були уважними.
А ще нам дуже подобається допомагати на квітнику і по господарству. Ось так весело і цікаво проходить наш час у садочку.
Щось не хочеться сидіти. Необхідно відпочити. Хочу я на руханку всіх вас запросити.
Чудеса на цьому світі приключаються. Небеса дарують промінь доброти. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти на багато літ.
До нових зустрічей, друзі!